Два кроки над прірвою. Львівський історичний музей, Україна. Передаю слово нашому соорганізатору, співорганізатору цього проекту Роману Гериновичу.
Доброго всім дня, доброго, доброго, гарного пополудня, післяобіднього, спокійного і тихого всім. І передусім хотілося би подякувати нашим українським воїнам за те, що ми маємо можливість таку зібратися тут і представляти виставку, за те, що вони надають можливість це зробити і ціною свого життя дарують можливість і нам життя дарують, і дарують можливість, щоб все це було. Життя наше таке скомпліковане і таке все скупчене, скручене, як клубок. І ця виставка вийшла приблизно десь такою самою. Тобто фотографії, представлені на цій виставці, вони є така суміш людського існування, суміш людського життя, буття. Це є і війна, яка дамоклівим мечем над нами висить і тисне, і не дає нам спокійно жити і працювати. І разом з тим є якісь такі дивовижні речі, які під час всіх цих військових дій, під час війни відбуваються. Ні, люди пробують відобразити, зупинити ці миті, побачити їх і продемонструвати нам і сказати, ну, все-таки життя продовжується. Можемо бути, можемо робити, можемо працювати, можемо все робити. Я би хотів передати мікрофончик і два слова заступнику голови обласної держадміністрації пану Івану.
Шановні організатори виставки, дякуємо за роботу, за ваші праці, за те, що це черговий я так от дивився і, знаєте, точно набагато приємніше і веселіше дивитись на картини, напевно, Марії Примаченко чи Володимира Патика, яка наша країна унікальна і красива. Кожна квітка, кожна Кожна вулиця, кожне село, селище, місто, область, загалом вся країна. І коли дивишся на ці фотографії, це дуже боляче, болить, що от ці мерзотники, вони отак от, найгірше це те, що вбиті люди і руйнації. Але це справді скільки людей відчули, от отримали це відчуття прірви. Дуже багато. Дуже-дуже багато. І це невиліковно. Це знову з нами, напевно, буде точно, ніколи не пробачено. Але, знову ж таки, це, напевно, такий вектор, що важливо не впасти в прірву. Тобто прірва є, ми її бачимо, але ми стоїмо, треба вистояти, треба перемогти, треба відбудувати, треба не втратити, максимально зберегти. А такі акції дуже, дуже, дуже потрібні. А наші заклади, вони трансформуються і вони йдуть в ногу з часом. Тому бажаю вам і надалі успіхів в праці. І дай Бог, щоб якнайшвидше була виставка, присвячена перемозі нашої країни над цим ворогом клятим. І щоб ми бачили вже трохи більше позитиву. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Слово надається пану Валерію Шумському, основному куратору цієї виставки, котрий збирач всіх цих робіт був, збирач фактично. І прошу, пане Валерію, вас про виставку і про...
Дуже дякую. Друзі, мені приємно сьогодні відкривати таку експозицію. Це надихає на подальшу роботу. І дуже дякуємо ми адміністрації обласній, колективу Львівського історичного музею, львівським побратимам по мистецькому фронту, які підтримали, доповнювали цю нашу серію. Вона була показана в Києві, а зараз вона буде експонуватись у Львові. Тому передавайте, будь ласка, цю інформацію. Запрошуємо всіх ще приходити до 29 липня і розмірковувати, насолоджуватись, отримувати сили для подальшої нашої боротьби за свободу і незалежність. Слава Україні!
Друзі, сьогодні нас підтримують наші партнери по мистецькому фронту.
Ви знаєте, сьогодні я йшла вулицями Львова і об 11 годині біля гарнізонного храму була свідком, як проводжали двох героїв. Це вражаюче видовище. Навколо яскраве місто, блакитне небо, весна переходить в літо, а герої йдуть. І так згадалися слова Катерини Калитко, яка сказала, що щодня ми прокидаємося і дивимося на світло з небес, і жевріє радість, припорошена болем. І от вона сказала, що хай виграє той, хто цю землю любив і засіяв. І знаєте, є громадянська поезія, а є громадянська фотографія. І я вважаю, що художники, в них фотографи, в них оголена душа. Вони відчувають все, що відбувається гостріше, і біль кожної людини, спорідненої душі їм така близька. Вони це вміють передати, і найголовніше, вони не просто вміють передбачати майбутнє, вони можуть впливати на це майбутнє, яким би воно не було, яким не було би це передбачення, і можуть надавати віру, тепло і впевненість. Ну і знаєте, з кожним новим ударом і долі наш дух стає міцнішим. Є все ж таки переконання в тому, що перемога буде і Україна буде. Ми сильні духом, бо ми разом. Не знала, чи довгою буде розлука, де сплутала ночі з днями війна. Злилися в свідомості гуркіт і стукіт, чи вибух то серця, чи пульсує снаряд. Не знала, що довгою буде розлука, тікала від себе і цієї війни, не встигла міцніше потиснути руки, пильніше вдивитися в очі твої. А скільки сліз, скільки поламаних доль, скільки доріг, які не пройдуть вже ніколи. Але в нас з тобою дорога одна, хоч нашу любов опалила війна. І чужина, мов рай, та крижана, а в нас вогонь горить, а тут палац златий. Душа спокою не знає, все рідні очі шукає на цій байдужій землі, на чужині. А вони дивляться на нас і благословляють всі наші рідні, що злетіли в небеса. Вони любили і нашу землю боронили, хоч їхню любов опалила війна. А скільки сліз, скільки поламаних доль, скільки доріг, які не пройдуть вже ніколи. А в нас Україна, з тобою дорога одна, хоч нашу любов опалила війна.
Ми зробили 19 березня в бібліотеці на площі Ринок 9 виставку «Україна, війна, люди». І оця робота там була. А зараз тут написано, що це 9 березня 22 року. Є вірш Анастасії Дмитрук, є мої сигнатура Валерія Лещинського. І це історична фотографія, хай буде в музеї, в Львівському історичному музеї.
Але наша програма побудована так, як наше життя. Тобто є біда, є війна, є любов. І ми саме так і думали її зробити. Але почати ми хочемо з того, що в нашому перекладі, щоб було зрозуміло наші пісні, які співає світ, відома пісня групи Styx «Boat on the River». Ми назвали її трохи інакше в нашому перекладі. Вона називається у нас «Човен на річці».
Човен на річці. Це пісня алегорія. Ми пливемо в човні по нашому життю, і всяке трапляється на цьому шляху. Ну, про це ця пісня.
Вибачаємо, що ви не можете сісти, але ми також стоїмо, ми будемо намагатися швидше і поменше казати.
Зійду в човен я, хай несе річенька, аж за туман, слід за водою. Зійду в човен я, хай несе річенька, більшого вже не прошу. Я дивлюсь у глибини прозорі і бачу себе в неба блакиті. Човен течія пестить під зорями, більшого вже не прошу. Глибока ріка, війди в мою долю, як входить вода у пісок. Лиш там, де нема ні тривоги, Болю до щастя лишається крок. Зійду в човен я, хай несе річенька, більшого вже не прошу. О, мудра ріка, зміни мою долю, як змінюють хвилі пісок. Лиш там, де нема ні тривоги, ні болю, до щастя лишається крок. Зійду в човен я, хай несе річенька, аж за туман, та чи зможу зійти? Зійду в човен я, хай несе річенька, більшого вже не прошу. Я більшого вже не прошу. Я більшого вже не прошу.
Ще один кавер, але з нашими словами, да? Дуже любимо Стінга, дуже любимо його музику. І він, до речі, дуже добре ставиться і до України, і за нас повністю. Це також важливо.
Так, ну я декілька слів хочу додати. Те, що в цій пісні Олексій в музиці він зробив такий ф'южн, тобто тут можна почути не лише Englishman in New York Стінга, але також Shape of My Heart. Ну а взагалі-то ми називаємо цю пісню Russian Man in Ukraine.
Ану, подивимось здаля на москаля, в прицілі він, як у вікні. Невже ж для того тільки носить їх земля, щоб загинуть на чужині?
Щось в світі трапилось таке, що не збагнуть. Ми б'ємо орків на війні, а Захід з НАТО нам набої подають, тільки б їх не чіпали ні. О, все ми зможемо, разом переможемо, бо стоїмо на своїй землі. О, відбудуємо, та вже запануємо на своїй рідній стороні. Чого несе тебе, москаль, в ті краї, де люди щасливо живуть? Мабуть, ти кращого в житті не бачиш ні, ніж загинуть на чужині. Будем захищати Україну мати, ми нащадки вільних козаків. Як роса на сонці згинуть супостати, та героям слава навіки. Ти гість чужий, в якій нелюбій стороні, таких, як ти, ніде не ждуть. Тебе і вдома не чекають вже, мабуть, бо загинеш на чужині. О, все ми зможемо, разом переможемо, бо стоїмо на своїй землі. О, відбудуємо, та вже запануємо на своїй рідній стороні, на своїй рідній стороні, на своїй вільній стороні. Дякуємо.
Залишила. Тут є або в італійському дворику, або в палаці Бандинелі цю пісню співав один гурт львівський. Це пісня Весоловського «Ти приходиш до мене щоночі». Тому я вирішила повторитись і <laughs> заспівати теж цю пісню. Ти приходиш до мене щоночі, ту хвилину, як міцно я сплю, зазираєш за Ані очі і шепочеш, не плач, я люблю. Я слова твої чую душею і крізь сон усміхаюсь тобі. Твої очі горять надо мною, невимовній глибокій журбі. Я слова твої чую душею і крізь сон усміхаюсь тобі. Твої очі горять надо мною, невимовній глибокій журбі. Ти жагуче мене обіймаєш, в тих обіймах я млію вві сні. Поцілунками душу виймаєш, вириваєш ти серце мені. Відкриваю заплакані очі, навкруги порожнеча німа. Тишині таємничої ночі мого щастя нема, як нема. Відкриваю заплакані очі, навкруги порожнеча німа. Тишині таємничої ночі мого щастя нема, як нема. Ти приходиш до мене щоночі, ти приходиш до мене щоночі, ти приходиш до мене щоночі, ту хвилину, як міцно я сплю. Дякую.
Ну що ж, оскільки ми сьогодні всі зібралися у Львові, я довго думала, що вам прочитати або заспівати, <laughs> бо я теж трошки співаю. Ну, співати не буду, але прочитаю дуже львівський віршик, і я думаю, коли я його читатиму, ви всі згадаєте одну дуже львівську пісню. Відвези мене туди, де зелена трава. Відвези мене туди, де тривоги нема, де спокійний і тихий увесь небокрай. Відвези, відвези, старенький трамвай. Відвези мене туди, де полеглі живі, де маленьке «hello» самовбилось у Москві, де кацапів успішно загарбав Китай. Відвези, відвези, старенький трамвай. Відвези мене туди, де мільйони доріг, де на виборах розум усіх переміг. Відвези у майбутнє, у небачений край. Відвези, відвези, старенький трамвай.
Так,
Ну що ж, не відвертай лиця, не опускай очей, бо світ пошито з клаптиків страждання, комах, тварин, амфібій і людей, природа взагалі про виживання. В постійній боротьбі своя краса, народжена з упертості й любові, мов квітка, у якій гуде оса, мов намір у дотриманому слові. У боротьбі бажання до життя, у боротьбі захована ж і сила. Без пошуку не буде відкриття, а повний спокій – то хіба могила. Тому не бійся шрамів боротьби, не бійся болю, ним життя пульсує. Не буде в світу кращої доби, ніж та, яку він зараз нам дарує.
Добре сказано, що ми тут усі бійці культурного фронту, але не тільки культурного. Ця пісня була написана на Майдані, тоді, коли наше покоління відчуло справжній смак справжньої перемоги. Перемога не крапка, а тільки кома на шляху, що не пройдеш без втрат. Щастя є у долоні тримати знайому руку, що простягнув тобі брат. І того за нас в світі ніхто не здобуде, і ніхто не зламає за вас. Доки є в Україні надійні люди, ми не зробимо й кроку назад. Доки є в Україні надійні люди, ми не зробимо й кроку назад. Ще нам шлях у майбутнє пройти заважає те огідне вчорашнє сміття. Але тільки військова сурма відлунає, Ми повернемось в мирне життя, де стояли руїни, збудуєм споруди, де чорніла трава, буде сад. Доки є в Україні розумні люди, ми не зробимо й кроку назад. Доки є в Україні розумні люди, ми не зробимо й кроку назад. Ще у нас на зап'ястях сліди від кайданів, але більше вони не для нас. Україна вона не лише для майданів, але в нас той ліхтарик не згас. І ми вийдем до світла з пітьми, і з бруду, і з онуками станем у ряд. Доки є в Україні незламні люди, ми не зробимо й кроку назад. Доки є в Україні незламні люди, ми не зробимо й кроку назад. Ми ніколи не зробимо кроку назад, бо в нас немає іншого шансу, окрім перемоги.
Дякуємо, Віктор! Друзі, оце вже 105. Увага, у мене спалах працює один раз. Увага. У, супер! А ну ще раз спробуємо, увага. Є, два рази.